Знайомтесь, Арнольд. Він так солодко спить. і Мені просто шкода його будити. Ні, не шкода. Я жартую, як завжди. Герні, розбуркуйся і стягуй дупу з ліжка. Я вже спакував твою валізу. Ось твій квиток на літак. Поквапся! Ти вирушаєш на незабутні вихідні. Доспе. На тебе чекає ванна з оригінальної кока-коли, винайденої за рецептом Джона Пембертона у 1886 році. Ця аптечна мікстура з екстракту коки добре всмоктується у кров і може викликати ейфорію. А в певних дозах вона навіть може тебе вбити. Під час купання у цьому напої, твоя шкіра поглине багацько бензоїл метелекгоїну. Арнольд почувається блаженно. Нині кількість цього інгредієнта у крові не перевищує 50 міліграм, доза у 500 мг токсична, а 1,2 і грами смертельна. Хоча ейфорія триває 30 хвилин, ти арні, скоріш знову захочеш повернути це відчуття. Ні, серйозно, дядьку, досить вже схаменись без нової дози спа процедури. Арнольд стане агресивним і дратівливим. Ця речовина зменшує кількість дофаміну в мозку. А без нього Арнольд нещасний. Тепер енергія спрямована на пошуки Кока-Коли. Гарні, ти подобався мені більше до процедури. Потрапляючи у кров екстракт коки, підвищує температуру, звужує кровоносні судини і підвищує артеріальний тиск. Півроку таких процедур? І ти, Арні, згориш зсередини. Що ж, ти прожив солодке, але коротке життя. Є над чим подумати, правда?